Тучинська. Життя у кожному ковтку.
Вітаю в ефірі «Денний огляд місцевих новин». Про головне з життя Рівного та області на цю мить розповідаємо далі у випуску. Д Т П за участі чотирьох авто сталося сьогодні близько дев'ятої ранку неподалік села Олександрія. Попередньо відомо, що один із транспортних засобів виїхав на смугу зустрічного руху. Є інформація про двох постраждалих, їх обстежують медики. Вирішується питання про відкриття кримінального провадження. Скоїв Д Т П і втік. Днями на Льонокомбінатівській водій «Фольксвагена Гольф», обганяючи Део Ланос, зіткнувся з ним. Потому транспортний засіб врізався у електроопору. Внаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримала п'ятдесятидворічна водійка Ланоса. Після Д Т П керманич «Фольксвагена» втік з місця події, однак на наступний день він повернувся з евакуатором. Свою причетність до автопригоди двадцятиоднорічний рівнянин заперечував, проте свідки опізнали особу. Правоохоронці вирішують питання притягнення його до адміністративної відповідальності. Знову підробка водійських документів. У Рівному на вулиці Кулика і Гудачека патрульні зупинили тридцятиоднорічну водійку «Фольксвагена» за перевищення швидкості. Виявилося, що жінка ніколи не отримувала посвідчення водія, а документ, який показала поліції, придбала в невідомої особи. На порушницю патрульні винесли постанову. Вчора, двадцять восьмого січня, до рятувальників надійшло повідомлення про пожежу у селі Гута Рівненського району. Вогнеборці, що прибули на місце події, побачили, що вогнем охоплено дах житлового будинку. Під час ліквідації пожежі рятувальники в одній з кімнат виявили тіло шістдесятичотирирічного чоловіка. Далі пряма мова.
На гасіння оперативно було подано вогнегасні речовини. Внаслідок пожежі вогнем знищено речі домашнього вжитку, побутову техніку, покриття та перекриття житлового будинку. Ми вкотре нагадуємо громадянам дотримуватися правил пожежної безпеки у побуті. Бережіть своє життя та здоров'я.
Сьогодні близько п'ятої ранку на спецлінію сто один надійшло повідомлення про пожежу в селі Чудель Сарненського району. Прибувши на місце події, вогнеборці встановили, що займання виникло у господарській будівлі. Існувала загроза перекидання вогню на поруч розташований житловий будинок та дві господарські будівлі. Внаслідок пожежі пошкоджено вікна, стіни та перекриття будівлі. Жертв та постраждалих немає. Причину пожежі та завдані матеріальні збитки наразі встановлюють фахівці.
Утримання водойми у парку «Хімік» займатиметься громадська організація «Став ювілейний». Таке рішення прийняли напередодні на засіданні Рівненського міськвиконкому. Активні жителі мікрорайону планують зариблювати озеро, створити там місце відпочинку і проводити заходи для дітей та дорослих. Дозвіл на користування водоймою та прилеглою до неї ділянкою громадській організації надали терміном на один рік.
Ми працюємо собі і вже виконуємо там деякі дії, зариблюємо, прибираємо, проводимо коронування, якби, ну, доглядаємо за тією водоймою, проводимо дитячі змагання і, ну, хочемо це все просто робити офіційно. Та, ну, в планах в нас е, зробити рибацькі місточки, зробити гарне місце відпочинку, проводити змагання, проводити школу рибака для юних наших активістів е, і доглядати.
Це орієнтовно шість з половиною тисяч квадратних метрів земельна ділянка. Вони хочуть займатися некомерційною, неприбутковою сферою, тобто будуть дійсно навчати дітей, будуть зариблювати дану ділянку, будуть утримувати її в належному стані, що вони і роблять паралельно станом на сьогодні. От. І є пропозиція, і було так само звернення, щоб дати, власне, на рік, щоб ми побачили їхню діяльність, щоб потім у нас не було питань.
Поліцейські Рівненщини повідомили про підозру злочинній групі. Слідчі встановили, що сорокатрирічна працівниця одного з відділів Т Ц К до незаконного бізнесу залучила ще двох чоловіків – тридцяти дев'яти та п'ятдесятивосьмирічного здолбунівчан. Фігуранти обіцяли чоловікам призовного віку за три тисячі доларів оформити військово-облікові документи із відмітками про непридатність до служби за станом здоров'я, а ще за десять тисяч доларів встановити групу інвалідності. Тож трьом зловмисникам повідомили про підозру. У Рівненській облдержадміністрації розповіли, як у регіоні підтримують родини зниклих безвісти за особливих обставин, які послуги надають фахівці відповідного центру та куди звертатися людям при потребі. Дізнавайтеся у сюжеті.
Рівненщина допомагає сім'ям зниклих безвісти за особливих обставин. В обласній державній адміністрації розповіли про роботу Центру підтримки громадян. Там консультують родини в правовому полі. Розповіла про роботу організації представниця секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин Людмила Кучер.
Безпосередньо родини, які звертаються до нас, вони можуть отримати відповідь кваліфіковану від спеціалістів, не тільки від мене як представника уповноваженого, там також є присутні представники обласного територіального центру комплектування, представники оперативного командування «Захід», ветеранської політики і національної поліції.
Люди, які потребують підтримки, можуть отримати відповіді на свої запитання та проконсультуватися з декількома установами одразу й в одному місці, зауважила Людмила Кучер. Також організація здійснює виїзди за межі обласного центру. Відвідують також інші територіальні громади, аби надати консультації громадянам регіону.
Четверга, тобто управління з питань ветеранської політики паралельно здійснюють виїзди до ветеранів, але ми також разом здійснюємо Громадян в громадах, тому що є питання соціального характеру, соціального захисту таких родин, і відповідно ми однозначно комунікуємо і спільно, спільно здійснюємо щочетверга такий прийом.
Нещодавно організація зустрічалася з родинами військових з конкретних частин. Робили це задля того, аби сім'ї могли задати питання представникам бригад. Такі зустрічі допомагають людям краще розуміти ситуацію та отримувати пояснення на питання, які їх турбують, зазначила представниця секретаріату уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин. Артем Височин, випуск новин.
Легкоатлетки з Рівненщини стали призерками командного чемпіонату України з багатоборства. Змагання відбулися у Києві. Спортсменка Сарн Катерина Комар у бігу на дві тисячі метрів із перешкодами виборола бронзу. Вона подолала дистанцію з особистим рекордом за шість хвилин та сорок вісім секунд. А у бігу на три тисячі метрів легкоатлетка зупинилася за крок від п'єдесталу, посівши четверте місце. Ще одна уродженка Рівненщини, яка нині представляє Київ, Світлана Жульжик, виборола срібло у бігу на вісімсот метрів. Наразі це вся інформація. Більше новин традиційно чекайте вже у вечірніх випусках. Стежте за ефіром та онлайн-ресурсами Сфери Т В. Ми завжди маємо про що розповісти. До зустрічі.